Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. На даний час ми приїхали в місто Чикаго. Ми їздили сюди в українське посольство. Нам було потрібно зробити для дитини паспорт і також для тата поновити паспорт, в нього закінчився термін. І ми вже повирішували справи свої, тому що у нас було назначений appointment на 9:30, точніше 10:30, правильніше. І ми все зробили і вже вільні поїхали подивитися, прогулятися, подивитися місто. Були ми вже дуже смачному ресторані, я показувала вам раніше, назва ресторану Brazilian Steakhouse. Потім були в океанаріумі, теж дуже сподобалось. Добре виходили, видивилися ці всі рибки, акули, дельфіни. Ми були в захваті. Діти то взагалі, вони, я думаю, запам'ятають цей день. І зараз уже їдемо на одне теж прекрасне, красиве місце, яке я теж дуже давно хотіла побачити. Я не раз бачила різні фото, відео з цього міста і з цим, саме цією спорудою. Споруда ця в народному, чи, можливо, вона і так по-правильному називається квасолина. Вона така відома, вона як шар. Ну, красива. Приїдемо, я вам більш детально покажу, яка вона. Я не раз бачила ці відео, і я хотіла теж дуже побачити. І зараз, просто зараз я можу її побачити. Ми вже скоро приїдемо. Просто я знімала навіть оці будинки різні, хмарочоси, цю всю таку атмосферу. Дуже все красиво. Ви знаєте, що чистенько, не було там, щоб щось такого дуже грязного, ні. Чисто. Можливо, ми були в таких місцях, але все одно сподобалося. І оці хмарочоси, то це було щось. Ти йдеш по вулиці, навіть просто коли гуляєш поміж ними, там десь тобі в ресторан, як ми йшли, і вони просто на кожному кроці, там, там високі. Ти мусиш підняти свою голову геть доверху, тому що так не видно висоти, кінця краю, такої висоти. Я, якщо чесно, в житті, мабуть, вперше геть в такому великому місті з хмарочосами. Колись то я була в різних, але щоб геть таких високих, то ні. А тут дуже багато всього таких високих будівлей, і це теж захоплює. І дуже красиво. Ну що, ми вже скоро під'їдемо сюди. Мені ще сподобалась ось така споруда із годинником таким. Я просто хотіла їхати і все знімати, знімати, показувати вам, показувати, навіть собі потім на пам'ять зайти і подивитися, що ми там були, що ми це бачили. Це теж класно.
Поки оплачуємо парковочку, я покажу. Просто я не можу повірити. Я це бачу вживу. Це як реально якийсь фільм такий, знаєте, американський.
I'm gonna do everything.
Вау.
I can
От просто подивіться, воно не достає, <laughs> щоб вам показати цю висоту. А вживу, то це взагалі. А вживу, то це взагалі таке високе.
Мені холодно, я піду курточку.
Да, звісно. Йдемо ми до тієї такої славнозвісної, ну я знаю, ну, чи вона славнозвісна, але вона така відома споруда фасоля, чи як вона там в Чикаго є така. Я не раз її бачила в роликах, в інтернеті. Бувало, вводила я, що можна подивитися в Чикаго. Красиве. Куди можна поїхати, і мені вибивало це відразу. Ви вірите, що я тут гуляю? Просто йду і гуляю.
Тут ми вже йдемо до цієї споруди, йдемо через такий парк. Я вирішила прискорити це відео і відзняти вам все показати. Ми будемо проходити через такий міст. Він зроблений знизу під ним, далі буде видно дорогу. І дуже красиво там навіть просто постояти, подивитися. З дороги його теж видно. І дуже гарно так він тут вписався. Така класна архітектура цього <laughs> мосту. Придумали прикольно. Мені сподобалося. Хлопці були теж такі ожили, все бігали, вони вибігали, втомилися навіть. Ну, треба трошки пройти ногами, але нічого. Я старалась теж показати, ось, подивіться, такі дороги.
Показую вам ближче. Ми по ній їхали, <laughs> потім звертали. Ти йдеш по цьому і спереду тебе, подивіться ще на ось цю сторону, теж красиво, гарненько. Спереду тебе ці хмарочоси. Ну, гарно. І ось там, можливо, хто вже впізнає, ось ця така квасолинка наша, до якої ми йдемо. Ми там пофотографувалися, подивилися. Людей там завжди є, хватає. Ну, ми теж знайшли місце, щоб сфотографуватися, подивитися. Це гарно, дійсно гарно. Якось так придумали його зробити. Далі тут веде ось така алея. Не алея, а навіть стіна така із зелені зеленого. Теж красиво. А це щось було загорожене, щось там робили. І ось той момент, ще трошечки, і ми доходимо сюди. Я зараз себе відчуваю, як в якому американському фільмі, коли йду сюди. І подивіться, хто впізнає це місце, хто знає, хто був тут, а пишіть мені. Мені дуже цікаво, чи багато людей тут були. Я вже підходжу все ближче і ближче, і воно виглядає незвично. Десь там я шукала себе, показувала вам. І ось тут стільки людей. І ось так. З цієї сторони виглядає так. А зараз я перейду на іншу сторону і теж покажу, як красиво воно дивиться. Подивіться, ось це наша сімейка. Ми вам тут махаємо привіт. Тато теж знімає, фотографує все. <laughs> І дуже цікаво, що тут я не бачила ні одного там дзвяха чи щось. Воно таке якесь залізне.
Просто як повітряна якась кулька прозора. От подивіться, як воно класно. Це я дуже рада, що я побачила цю штуку.
Ну, дуже красиво. Так незвичайно.
Я мені спінінга не давав, як їздили на.
Ну що, ми все подивилися, походили, я вам показала. І тепер уже я прощаюсь, махаю. Все, до зустрічі. Я не можу перестати серйозно знімати все. Просто не можу. Я в захваті від цього міста. Дуже сподобалось мені. Класно.
О, тут бачиш, автобуси є, все.
Тут багато людей пішохідних, навіть такого, не так, як нас, переходять. Ну що, ми все подивилися, повирішували свої справи, все в нас вийшло. Тепер уже їдемо додому. Да, красиво, гарно, велике місто, гарне таке все, але я не знаю, чи я змогла б тут жити, тому що тут дуже, мені здається, важко їздити. Тут стільки машин, стільки просто, не знаю. Голова закручується від цього. Тут все таки хаос. <laughs> А нас так тихенько, спокійно. Ну, але тако, приїхати, подивитися, то можна. На пару днів навіть можна. А так то. Подивіться, ми вже вдома, слава Богу, все добре, заїхали, все. Все добре, всі живі, здорові, в цілості і сохранності, як то кажуть. Я дуже вдячна вам за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня всім. Пока-пока.